Зараз спробую записати невеличке відео, яке сьогодні мені просто в голові у самої був шторм. І для того, щоб заспокоїтись, я завжди йду до моря і роззуваюся, засовую ноги в пісок і заземляюся, як то кажуть. Це необхідність для того, щоб збагнути, що відбувається і чому втрачається баланс внутрішній. А для прикладу розкажу вам таку цікаву, яка стала інсайтною для мене історія. Це ми з сім'єю дивились фільм, називається «Шакал», серіал, рекомендую, дуже крутий. А, і там головний герой, він а, кілер. І ось наприкінці вже другого сезону, там е, майже останні серії, йому потрібно вбити людину в морі на лодці, і відстань була два кілометри. Можливо, комусь це щось скаже, тому що для мене це шалена відстань. Це, я не знаю, що там можна побачити. Фільм дуже цікавий, рекомендую, ще раз повторюсь. Але в чому суть? Він вбиває цього хлопця, і у нас йде дискусія з чоловіком. Він каже: Ір, це нереально, це неможливо, тому що лодку хитає, навіть якщо штиль, це снайперська рушниця, там приціл, там любий помах даже вітру, не то що хвилі, лодку там хитнуло, в тебе вже відстань, ти можеш вистрелити, тобто плюс-мінус це буде пів метра. Тобто, а тобі треба попасти плюс-мінус там сантиметри, до п'яти сантиметрів. І все це якийсь невдалий, якби, фільм в плані непродуманий цей момент, що вони зробили з цього кілера такого супергероя, що от він прямо там в хвилях, в океані може це зробити. А я зупинилася і подумала, якщо наша логіка каже, що це неможливо, але ж це фільм показав, то можливо допустити такий варіант, що є якийсь стабілізатор, який стабілізує цю рушницю, що він може навіть при похитуванні хвиль, які не можна проаналізувати і продумати, який буде це коливання, так? Бал цього коливання води. Тобто, і якось, напевно, і що ви думаєте? В останній серії відкривають карти і показують, як виглядає цей стабілізатор. І в чому мій інсайт? Ми настільки блокуємо а, своєю логікою і своїми знаннями, Що ми не допускаємо якихось інших варіантів. Ми кажемо, це неможливо, тому що я не знаю, як це може бути. Подумайте, я не знаю, як це може бути. І ось задумайтеся в моменті, які ще варіанти можливі, коли ми собі кажемо, окей, мозок, ти не знаєш, а давай я допущу в своїй свідомості, що можливо ще який варіант. І що я б хотіла вам показати, на що акцентувати вашу увагу, що наші думки – це як пуля в снайперській гвинтівці. І коли оцей шторм, хвилі, ми не можемо їх ніяк прогнозувати. Це зовнішня реальність. І єдине, що ми можемо зробити, це вдягти отакий ну, знаєте, пристрій, як внутрішній стабілізатор, і стабілізувати себе. Не море, не катер, не хвилі, не фізичну реальність, ні перипетії, які там відбуваються, стабілізувати себе. І кожен, кожен для себе шукає цей стабілізатор. Для мене, наприклад, це медитація і молитва. Тому що е, що нас збалансовує, те нам і дає вистрілити в десяточку і отримати свою ціль. Якщо вам був корисний цей інсайт, ставте лайк, ставте, напишіть якийсь коментар, тому що неймовірно, я сиділа, просто прийшла, як то кажуть, сама збалансувати свої думки, почала записувати в Телеграм е, свої інсайти, які йдуть, що міняється енергія, що міняються хвилі, і ось цей приклад прийшов мені. Тобто розширюйте свою свідомість, будьте готові, що е, немає бар'єрів. Бар'єри створює тільки ваш розум.